Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про грошові виплати, які ви можете отримати щомісяця, які категорії громадян на це мають право. Дивіться, в 2025 році так і продовжує діяти закон України про щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян. Є ще постанова Кабінету міністрів України за номером 79, яка також врегульовує дане питання. Там передбачено встановлення щомісячної грошової виплати. Мова йде про тих людей, які брали безпосередню участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності нашої держави, починаючи з 2014 року. Якщо вам присвоєно звання Герой України з врученням ордену Золота зірка, ви маєте право отримати від держави грошову доплату у розмірі грошову виплату у розмірі трьох мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня календарного року. Так як у нас не міняється розмір мінімальної заробітної плати, то це виходить 24 тисячі гривень. Якщо ви нагороджені орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів у розмірі двох мінімальних заробітних плат, тобто в 2025 році це буде становити 16 тисяч гривень на місяць. Якби у нас зросла мінімальна заробітна плата, відповідно, зріс би рівень і розмір даних виплат. Якщо ви нагороджені орденом за мужність трьох ступенів, то ви можете отримати одну мінімальну виплату, так, у розмірі однієї мінімальної заробітної плати, тобто це 8 тисяч гривень. Також, якщо вас нагороджено орденом княгині Ольги трьох ступенів, так само ви можете отримати грошову виплату щомісячну у розмірі однієї мінімальної заробітної плати, тобто у розмірі 8 тисяч гривень. Також встановлюється ще така виплата членам сімей загиблих, померлих громадян, про які я тільки що, хто нагороджений був орденом за мужність, орденом княгині Ольги трьох ступенів, орденом Богдана Хмельницького, так, членом Герою України, членом сімей загиблих, померлих громадян. Також встановлюється виплата грошова у розмірі мінімальної заробітної плати. До членів родини, яким встановлюється щомісячна грошова виплата, належать батьки, дружина, чоловік, якщо вони досягли віку, що дає право на призначення пенсії за віком, пам'ятаєте, це 60 років, тобто при досягненні 60-річного віку, або якщо вони є людьми з інвалідністю, або мають право на пенсію, дострокову пенсію за віком, пенсію за віком на пільгових умовах, пенсію із зменшенням пенсійного віку. Тобто, згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Так само до членів родини, які мають право отримати грошову виплату, належать і діти, у тому числі діти, які народилися до спливу 10 місяців з дня смерті людини, яка мала особливі заслуги перед нашою державою, діти, які не досягли 18 років або старші цього віку, якщо вони стали особами з інвалідністю до досягнення 18 років. Якщо ж діти навчаються за денною формою здобуття освіти у закладах загальної середньої освіти, а також закладах професійно-технічної, фахової, передвищої чи вищої освіти, то щомісячна грошова виплата встановлюється до закінчення закладів освіти, але не більше, ніж до досягнення ними 23 років. Дітям-сиротам до досягнення 23 років, незалежно від того, навчаються вони чи ні. Також щомісячна грошова виплата призначається та виплачується з дня звернення за її призначенням. Щомісячна грошова виплата призначається незалежно, чи перебуваєте ви на обліку в органах пенсійного фонду як отримувач пенсії чи ні. Також дивіться, щомісячна грошова виплата встановлюється без урахування розміру призначеної пенсії або щомісячного довічного грошового утримання, в тому числі понад максимально встановлений законодавством розмір. Тобто встановлений розмір пенсії обмежується 10 прожитковими мінімумами для людей, які втратили працездатність, без урахування щомісячної грошової виплати, тобто 23 610 гривень. Виплата встановлюється в розмірі мінімальної заробітної плати на всіх членів родини та ділиться між ними порівну. Тому от такі сьогодні новини про такі виплати, які передбачені чинним законодавством України. Хотіла нагадати, можливо, ви вже знаєте, звернулися в пенсійний фонд і отримуєте ці виплати, які передбачені чинним законодавством України. Якщо ж не знаєте, а вам присвоїли, наприклад, звання Героя України, чи ви нагороджені орденом за мужність, чи нагороджені орденом княгині Ольги, то зверніть, будь ласка, увагу, що ви маєте право отримати щомісячну грошову виплату.